Фільм, який обговорюють всі. Одні виходять з залу під час перегляду, інші ж вважають це справжнім кіношедевром. Субстанція. В Україні прем'єра фільму відбулася 10 жовтня 2024 року, і за цей короткий час фільм встиг наробити багато шуму. В тіктоках, інстаграмах, інших соціальних мережах люди розповідають, наскільки він огидний або ж навпаки прекрасний. Про що взагалі цей фільм, звідки стільки шуму і чи вартий він перегляду? Невеликий спойлер, мене фільм не розчарував. Елізабет Спаркл. Їй за 50, вона ведуча телевізійного шоу в стилі Джейн Фонда, викладає аеробіку, в минулому відома кінозірка та навіть має свою зірку на Алеї Слави. Вона виглядає прекрасно, хоча сама так не вважає, як і її жіноненависник бос, який вирішує, що настав час замінити її чимось свіженьким. Потрібна молодуха, до 30 років максимум, з цицьками, де треба, і щоб все було на місці. Елізабет дізнається про це і впадає в справжній відчай, настільки, що погоджується спробувати на собі експериментальну речовину – субстанцію.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу.
Фільм прекрасний та огидний одночасно. Якщо першу частину фільму глядача задобрюють, присиплюють його увагу, демонструючи багаточисельні крупні плани пружного тіла Маргарет Куоллі, то друга частина фільму зображує настільки огидні сцени, що це сягає апогею. І думаю, що саме на останній частині фільму більшість глядачів і виходять з кінозали. Це було огидно, не обов'язково та справді трешово. Якби не така кінцівка, оцінка фільму могла би бути вищою. Проте, якби її не було, то не було б стільки шуму та хайпу навколо цього фільму. Перше, що потрібно розуміти про фільм, він позиціонує себе як боді-горор. Що таке боді-горор? Це просто боді – тіло, горор – жахи. Тобто все, що пов'язане з людським тілом та його деформація, розкладання, мутації, спотворення – це все сюди. Боді-горор – це дуже специфічний жанр. Найвідомішим режисером, що знімає в цьому жанрі, є Девід Кроненберг з його фільмами «Муха», «Відеодром», «Судоми» та багатьма іншими. Ще з більш популярних прикладів боді-горору Франц Кафка та його перевтілення – це один з найяскравіших прикладів боді-горору в літературі. А нас це змушували читати в школі. З сучасних фільмів цього жанру варто згадати «Сире», «Бівень» та «Побудь в моїй шкірі». Отже, чому варто подивитися фільм «Субстанція»?
Перше – це актуальність фільму. Фільм вийшов надзвичайно вчасно. Саме зараз, в епоху Інстаграму, Тіктоків, коли кожна людина має необмежені можливості, щоб вести свій блог, знімати себе, створювати власний бренд, саме зараз тема старіння та збереження молодості, краси завжди була болючою та актуальною, але зараз саме вона знаходиться на піку актуальності. Чим більше часу проходить зі створення соцмереж, тим старшими стають, власне, самі блогери. І тим гострішим виявляється питання, як довше зберігати красу. І тому цей фільм обов'язково потрібно подивитися, особливо жінкам, які прагнуть бути красивими понад усе. Фільм – це гіперболізований приклад того, до чого це може призвести. І, звісно, фільм варто сприймати метафорично. Те, що зображено, це трешова гіперболізована метафора того, наскільки легко розпастися і перестати бути цілісним в цій гонитві за чимось зовнішнім та красивим. Це фільм про вигадані стандарти краси, які постійно нав'язуються суспільством, медіа, шоу-бізнесом та, власне, самими чоловіками. І як наслідок повне неприйняття себе, яке з віком лише підсилюється і може перерости у справжній відчай, як це сталося з героїнею Елізабет. Наважитися піти до психолога складно. З'являються різні сумніви. По-перше, гроші, завжди здається, що це дорого, де знайти психолога, як знайти хорошого психолога і врешті-решт, про що з ним говорити? Відповідь на всі ці питання проста – Mindly.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Mindly – це платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Ви можете зайти на цю платформу з комп'ютера або скачати собі додаток на телефон, кому як зручніше. І перше, що ви робите, це проходите тест на визначення власного стану. Після цього тесту платформа автоматично підбирає вам найкращих спеціалістів, які підійдуть саме вам. У кожного психолога обов'язково є своя відеовізитівка, тож ви можете подивитися на людину, послухати її та зрозуміти, чи комфортно вам з нею, та чи відгукується вона вам, щоб забронювати з нею сеанс. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите, щоб хоча б пройти тест та зрозуміти взагалі, чи співпадають якісь ваші запити з тим, що пропонує ця платформа. А пропонує вона дуже багато. І приємний бонус на перший сеанс з психологом за промокодом «кінорефлексія» діє знижка 10%. Англійськими маленькими літерами. Також додам це в описі під відео. Просто вставляєте код при бронюванні першого сеансу і вам дається знижечка. Якби Елізабет Спаркл знала про Mindly, то в неї не було б таких проблем.
Наступна причина, чому варто подивитися цей фільм, це акторський склад. Демі Мур та Маргарет Кволі – це дійсно неймовірний дует. Демі Мур – дуже відома кінозірка 90-х. Дуже символічно, що саме вона грає головну роль в фільмі «Субстанція». В минулому колишня кінозірка, останнім часом про неї нічого не чутно. Фільми, які перші згадуються, коли говориш про Демі Мур, це фільм «Стриптиз», фільм «Непристойна пропозиція», тобто фільми, де вона грає якісь сексуальні ролі красунь. Хоча в її фільмографії є дуже прекрасні фільми з небанальними жіночими персонажами, той же фільм «Привид» або «Солдат Джейн». Але чомусь першим на думку спадає фільм «Стриптиз» і ось ця сцена, де вона роздягнена танцює перед дзеркалом.
I wish I had the wings to fly away from here.
І тому було вдвічі цікавіше подивитися на неї в головній ролі в цьому фільмі. І в інтерв'ю вона говорить, що найскладнішим для неї в зйомках цього фільму було показувати свої не найкращі сторони, коли вона знала, що світло падає зовсім невигідно для неї, що воно підкреслює всі її недоліки, і величезний респект їй за те, що вона зробила це, за те, що вона не побоялася показати себе в такому світлі. Це заслуговує справді поваги, і можна впевнено сказати, що це одна з найкращих та найяскравіших її ролей за останній час так точно. І щодо Маргарет Кволі, досить відома вже молода кіноактриса, яка починала як модель, і, мабуть, найвідоміша вона з реклами Kenzo World, цей відеоролик став вірусним. Вона співпрацює з дуже класними іменитими режисерами Квентін Тарантіно, Йоргос Лантімос. В співпраці з режисеркою фільму Коралі Фаржа Маргарет Кволі зізнається, що їй було дуже складно і що ця роль Сью далася їй нелегко. До речі, тіло не зовсім Маргарет Кволі, груди, які ми бачимо у Сью, це не справжні груди Маргарет Кволі, а накладні. І це також було рішенням режисерки, оскільки Сью, за її задумом, мала уособлювати в собі ідеал чоловіка. Вона мала бути такою собі лялечкою а-ля Барбі, з ідеальною фігурою, одягати короткі відверті вбрання і бути такою легкою, веселою, підморгуючою, ожившою фантазією будь-якого чоловіка.
I'm Sue, Sue, Sue.
А насправді це вийшло неймовірно, і взагалі не скажеш, що Маргарет Кволі ця роль давалася важко. Настільки вона її легко, яскраво та класно змогла втілити.
Третя причина, чому варто подивитися фільм «Субстанція», це декорації та візуальне оформлення. Від перегляду отримуєш просто естетичний оргазм. Настільки там все красиво і на контрасті з вулицями Лос-Анджелесу, які виглядають закинутими та якимось сюрреалістичними. Квартира, де живе Елізабет, вона якась ретрофутуристична. І всі ці кадри, починаючи від операторської зйомки, з незвичайними кутами, з дуже крупними, екстремально крупними планами, і до кольорових рішень, це виглядає просто як цукерочка, яку хочеться з'їсти, і ідеально доповнює сценарій. Четверта причина, чому варто подивитися фільм «Субстанція», це оригінальний спосіб подачі та гумор. Цей фільм не позиціонує себе як якийсь глибокий філософський фільм, створений для роздумів. Він створений для роздумів, але він поданий в дуже сучасній, жвавій та веселій інтерпретації, з сатирою, якимось чорним гумором та несподіваними смішними моментами, яких ти не очікуєш в цьому фільмі, оскільки все ж таки це боді-горор. «Субстанція» – це потужна заява від французької режисерки Коралі Фаржа. Це всього другий її повнометражний фільм, але одразу видно, скільки сенсу, сил вона вкладала в кожну складову, в кожну сцену цього боді-горору. Скоріш за все, він або сподобається, або ні. Але він точно викличе емоції, і це буде точно фільм, який ви не забудете. Фільм «Субстанція» залишається десь в мозку, та ще довго змушує тебе повертатися до певних моментів, кадрів, сцен, і це прекрасно. Фільм дуже виділяється серед усіх інших, і він вийшов дуже вчасно. Вчасно настільки, щоб наробити шуму, стати успішним, завоювати різні нагороди та, можливо, змусити когось задуматись. Якщо ви дивилися цей фільм, напишіть в коментарях ваші враження. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку цього каналу. І до нових зустрічей!